Президент США Дональд Трамп на Генасамблеї ООН заявив, що війна Росії проти України виявилася значно складнішою, ніж очікувалося. Він нагадав, що Путін планував захопити Україну за три дні, але цього не сталося. Президент США також висловив переконання, що за підтримки Європи та НАТО Україна здатна відновити свої кордони і навіть просунутися далі.
Us all work together to build a bright, we'll turn it around.
Трамп розкритикував Індію, Китай та навіть окремі країни НАТО за продовження закупівлі російських енергоресурсів, які фінансують війну.
We're gonna make our countries better, safer. They're funding the war against themselves.
Вони фінансують війну проти себе. Хто, дідько його забирай, колись про таке чув?
Who the hell ever heard of that one?
Якщо Росія не піде на угоду про припинення війни, США готові запровадити чергові потужні мита, які, я вважаю, дуже швидко зупинять кровопролиття.
In the event that Russia is not ready to make a deal to end the war, then the United States is fully prepared to impose a very strong round of powerful tariffs, which would stop the bloodshed, I believe, very quickly.
Але щоб вони були ефективними, європейські країни повинні негайно приєднатись до нас і вжити таких самих заходів.
But for those tariffs to be effective, European nations, they're buying oil and gas from Russia
Вони купують нафту та газ у Росії, водночас воюючи з Росією.
while they're fighting Russia.
Їм має бути соромно, і їм було дуже ніяково, коли я про це дізнався.
Uh, It's embarrassing to them, and it was very embarrassing to them when I found out about it, I can tell you.